Уже 7 років я професійно займаюся розведенням котів. Випадки бували різні, але щоразу сумно, коли люди купують у мене кошенят, а через деякий час повертаються в сльозах, бо дізнаються, що в когось алергія на котів. А таке не дуже спрогнозуєш. Звісно, це дуже тяжко, як для власників, так і для кота. Нещодавно ми дізнались про новий корм Pro Plan LiveClear від Purina і одразу перевели на нього усіх наших котів. Річ у тім, що він значно зменшує кількість алергену на їх шерсті. Як на мене, це просто неймовірний прорив. Він підходить для котів різного віку, що важливо, смакує їм, а головне, він безпечний для котів. Тільки уявіть, із цим кормом мої кошенята стають більш безпечними для своїх господарів. Люди сміливо беруть собі нових улюбленців і більше не бояться, що ті викличуть у них алергічну реакцію. Що може бути краще? Цей корм відкриє для багатьох людей щастя мати кота.